Слава нації, пане і панові! Сьогодні ми закінчуємо наш невеликий нарис про хрещення Русі України. Перше відбулося за часів Аскольда, потім справу продовжила його родичка свята Ольга, і останній акорд здійснив князь Володимир. Ми добре знаємо всю цю історію, як він був затятим язичником, бабником і так далі. Потім навернувся і став зовсім іншою людиною. Тобто його життя до навернення – це одне, життя після навернення – це інше. І тут церква не приховує від того, що він був бабником, вбивцею, гвалтівником і так далі. Церква показує зовсім інше, те, як він змінився після святого охрещення, як він був відкритий дії Божої благодаті. І це приклад для нас у всіх. Бо у кожного із нас, звісно, є свої скелети у шафі, у кожного із нас є свої гріхи. І, відповідно, святий Володимир дає приклад того, як можна стати святим з таким великим гріховним бекграундом. Що це не просто покута, а це і зміна напрямку життя, це зміна особистості. Коли він з вбивці став милосердним, коли з затятого язичника він став проповідником християнства. І саме за це його народ наш називає Володимир Червоне Сонечко, а церква називає святим рівноапостольним. Так що не треба е, кидатися на ці е, розмови в інтернетах, в тіктоках про те, що ми шануємо вбивцю. Ми не приховуємо, що він був вбивцею, але ми показуємо, що може зробити з людиною Божа благодать. Амінь.